Доброго дня, шановні учні! Сьогодні я продемонструю вам трудові прийоми та операції щозмінного технічного обслуговування трактора МТЗ-80. Звертаю вашу увагу на вимоги безпеки перед виконанням сільськогосподарських робіт, які обов'язково проводимо в спецодязі, щоб вам було зручно та безпечно працювати. В нагоді нам стануть манометр та набір інструментів. Перед початком роботи на сільськогосподарських машинах у полі необхідно уважно оглянути їх з метою вилучення зайвих предметів, які могли застрягти в протекторах. Обов'язково перевіряємо стан передніх та задніх коліс трактора. Вони не повинні мати розрізів. Тиск повітря в задніх колесах повинен бути в межах від 1,4 до 1,8 мегапаскаль, а в передніх від 1,4 до 2 мегапаскаль. Тепер перевіримо рівень масла в баку гідросистеми. Він не повинен перевищувати верхньої мітки на масломірному щупові. Таким же повинен бути рівень масла в баку гідропідсилювача рульового управління. Не допускається підтікання дизельного палива, бензину, мастила та електроліту. Рівень масла в картері двигуна повинен відповідати верхній мітці на масломірі. Не допускається робота дизеля нижче нижньої мітки. Якщо рівень масла невідповідний, необхідно долити масло в піддон картера. Перевіряємо рівень охолоджувальної рідини в радіаторі. Він повинен бути на 40-45 мм нижче від заливної горловини. Ємність системи охолодження 27 літрів. Також перевіряємо натяг пасів вентилятора і в разі необхідності регулюємо його. Перед вами навісна зубова борона. Вона має ножеподібні зуби. За допомогою причепа утворюється знаряддя 7 ланок борін. Вона агрегується з культиваторами та плугами. Саме нею розпушують верхній шар ґрунту після оранки. Розпушуючи кірку, вона утворює пухкий ґрунтообробний шар глибиною 8 см, що затримує випаровування вологи. Звертаю вашу увагу на те, що перед виконанням практичних робіт необхідно перевірити надійність з'єднання цієї агрегатної машини з трактором.
Всі з'єднання агрегату і систем трактора повинні бути комплектними, а болти та гайки міцно затягнутими. При запуску двигуна всі важелі повинні бути в нейтральному положенні. Перевіряємо на слух і по вихлопу роботу двигуна. Він повинен працювати чітко, без стороннього шуму та стуку. Ви бачите перед собою начіпний плуг ПЛН-3-35 загального призначення. Ним орють поля під зернові та технічні культури. Рама, опорне колесо, руків'я колеса, леміш, полиця – основні робочі органи плуга. Ширина його захвату більше метра, продуктивність більше 1 гектара за годину, робоча швидкість 7-10 км за годину, глибина оранки 30 см, маса 445 кг. Агрегується з тракторами тягового класу 1,4 кН. З підготовкою даного плуга до роботи з трактором ЮМЗ-6 ви детально ознайомитесь під час опрацювання інструкційно-технологічних карток. Перед вами ґрунтообробний агрегат дискова борона АГД 2.4, яка агрегується з тракторами тягового класу, зокрема ЮМЗ-6. Нею обробляють чисті поля або поля, засмічені однорічними бур'янами. Її застосовують для дискування з одночасним коткуванням та розбиванням грудок. Вона обробляє ґрунт всіх типів човниковим способом, що дає можливість створити таку оптимальну структуру ґрунту, щоб рослини росли правильно. Ґрунтова волога зберігається шляхом прикачування верхнього шару ґрунту. Універсальний агрегат АГД 2.4 виконує функції культиватора, плуга, лущильника та дискової борони. Застосовується в будь-яких агрономічних зонах. Її вага 880 кг. Спосіб руху боронувальних агрегатів вибирають залежно від довжини гонів, конфігурації поля. За довжини гонів більше 500 метрів доцільний човниковий спосіб руху агрегату. На полях квадратної чи прямокутної форми агрегату можуть рухатися діагонально перехресним способом. На малих ділянках з довжиною гонів менше 500 метрів допускаються кругові способи руху. Після закінчення боронування загінок треба заборонувати поворотну смугу.
Якість боронування оцінюють після огляду ділянки вздовж її діагоналі. Дякую за увагу! Бажаю вам професійного самовдосконалення та впевненості в своїх силах. Всім мирного неба! Дякую за увагу!